Що у вас там на сьогодні проходить на тонкому плані? Давайте подивимося. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, обучення таро, обучення матриці судьби не буде, буде йти виливка воском, чистка воском, защитою. Також родові практики, ритуальні свічі, амулети і онлайн-школа. Так, що у вас робиться на тонкому плані? На тонкому плані у нас приходить родовий ваш канал. Вийшов ваш родовий канал. Значить, подивимося, що робиться у вас на родовому каналі. У кого проблеми з родом? Зрозуміли, родові практики вам шикарно допоможуть зробити це родове дерево. В родових практиках ви получите з'єднання роду до 12-го коліна, прощення в Творця за абортованих дітей, вішальників, неприйнятих в роду, получення енергії роду і сили. Хтось може даже і дари получити, які є по роду. Даже тут показують для чоловіка, в якого по родовому каналу йде цілитель. Цілити можете руками, зціляти можете руками, можете мати силу слова, можете перепрошивати мозги чоловіка, хто знаходиться в ілюзіях. На даний час у вас може бути закритий ваш фінансовий канал. Це більше всього, що, мабуть, інформація буде йти для людини, яка вже могла стати цілителем, магом, людиною сили. І у вас фінансовий канал, якщо у вас закрито і вас тягне в родовий канал, вам родові практики, чистки, і далі ви відкриваєте цілительство, і відкривається вам фінканал. Ваш фінканал може бути заблокований із-за того, що ви туди не йдете. Ваші доляри заблоковані вже 5-8 місяців. Може бути вам 18 років, 35 років, 58 років, де ви получали цю інформацію. Або 15 років. У вас по роду йде демон власті. У вас є демон власті.
Який прийшов через непокоєну душу. Це родові практики вам допоможуть, але далі треба йти в регрес, запитуватися, чому демон власті знаходиться і через яку душу він зайшов і стоїть. А через яку душу? Угу. Ще є біс чревоугодія. Можете мати залежності до їжі. Чистку. Кажуть, вам потрібна чистка. Чистка вас або родового каналу. Так як це йде родовий канал, то чистка роду і вас. Жертва. Хтось. Угу. Хтось міг в роду, або вас тут, або раніше. Даже може бути ця неупокоєна душа. Хтось робив жертву і домовлявся з демоном власті і приносив жертву. Не приніс жертви. Маніпура. І на маніпурі сів бес чревоугодія, зайшов разом з демоном власті. Получається, хтось робив жертву або хтось робив обряд на якийсь контракт і не доробив до кінця, або не зроблена, не до кінця зроблений обряд. Не заплачено, нема, не оплачено. Кажуть, не оплачено. На сахасрарі. Сахасрара. Сексуальна чакра. Хто там сидить? Сукуби, інкуби. Дивіться. Місце сили. Треба вам місце сили посвятити і знання. Да, бачите? Коли ви пройдете чистку, з'єднаєте родовий канал свій, хранителем роду налаштуєте, у вас іде цілительство. І свій вівтар будете мати, чи ще щось. І знання. Вам відкривається знання, яким ви зможете відкривати свій фінансовий канал. Но ви будете боротися з демоном власті, який вам почне зразу толкати, давай щось зробимо нехороше, більше заробимо. І можете піти в залежності, але ви будете з ними боротися. Да, і бачите, тут ще виходить, що у вас по роду ще є родовий біс. Ага. Угу. Ну, то це тільки тоді йти в регресі, бо чисткою ти його не забереш. Треба запитуватися, що він там робить, на якому основанні. Він може бути на контракті оцеї непокоєної душі. І за цієї жертви може бути і є цей родовий біс, який йде, і буде требувати з вашого роду постійно якусь жертву.
Я знаю, що це таке, я мав справу з родовим бісом, це він закриває енергію, він може вас забирати чоловіка, вам може дітей не давати, вам може чоловіків не давати, вам може жінок не давати, закривати, прикидаєте, сни вам може закривати родовий біс. Ну такий чувак, хороший, але він, бачите, ну як хороший, він знаходиться в полі вашого роду, і кожної людини роду теж не зря, бо є хранитель роду, а є біс родовий. Це різні сущності і в них різні задачі. І більше всього, що між ними є договір. Є договір. Душа предків. Вам душа предків передає. Вам говориться це, вже ви десь це чули, розклади, може вам в сні приходило. Вам треба практики проходити родові, з'єднання з родом вам треба, чистки вам треба. Вам треба відкривати космічну енергію. У вас пара є благословенна на вищими силами. У вас є пара. Як два ангели, у вас пара є. У вас дуже багато душей предків є, які в заточенні стоять, їх треба освободити, чи їх прийняти від них. Ці душі предків, вони знаходяться у вас на ментальному тілі. Вони не знаходяться у вас, вони біля вас знаходяться. Ви можете їх чути, можете бачити, вони вам можуть передавати. Душа. Знаєте, це кажу така, оце, ота душа, це от іде, так і так зразу по спині, ву-ву-ву, так мурахи погнали, погнали. Ви можете бути космічна душа. Того у вас і енергія є космічна, але це закриває. Бачите, рід закриває, родова тема закриває. Ну, хтось нагрішив в роду, як кажуть, тепер вам закривається. Да, є підселення. У вас є підселення. Демон, чревоугодія, власть. Ну, це родовий біс. Вас може через блядство пускати, через брехні, через схеми, через маніпуляції. А ви космічна душа. Ви можете працювати з огнем, можете брати огонь. Отак. Потім, як собі пройдете практику, це все пройдете, ви можете таке робити будете. Брати огонь. Поняв. Не показую. Поняв. Все. Мовчу.
Що це? Мовчу. Бачили? Це вам ділі, як сили забороняють вам передати інформацію. Да, бачили? <laughs> Отак маги стикуються з такими штуками. Получається, бачите, далі нельзя. Хотів передати практику, значить, получається, що? Треба, щоб та душа прийшла, тільки тоді її передати після чисток, я понял. <coughs> Ух ти. Вже чийсь прийшов. Зрозуміли, да? Це для когось воно, для когось цілителя ця інформація дана. Я думаю, воно до когось піде. Оце коли ви пройдете чистки, практики, оце ви позакриваєте ці всі теми, воно послойно йде, розумієте? Получається, типу, що є тема, її треба знімати потрошку, те зробили, те зробили, те зробили, те пройшли. І тут вам відкриється оце, що я говорив на рахунок лікування. Тоді я вам відкрию це, що мені, тоді я вам його відкрию. От. А на зараз цього буде достатньо. Зараз поки можна зробити чистки чакри, можете зробити, родові практики можете зробити. Родові практики у мене проходять 21 день. Шикарно йдуть. У вас могла навіть бути пара, до речі, ви навіть могли бути зараз і в трас. А що це пара? По любві. У вас сердечна чакра, ви по любві. Ви по любві. Да, ви світу, ви пара космічна, да. Та ти що? Ну, зараз вас розбите серце. Вас навіть пару могли розбити зараз, на сьогоднішній день. Вас могли розбити. У вас розбите серце навіть може бути вдвох. А знаєте, як може бути розбите двох? Той чоловік, який предає, йому розбиває, а потім він сам собі розбиває. Бо тому що він предає. І коли предає, він розуміє, що вас любить. Ну, це відіграється не кожному. Ну, тут по справедливості, бачите, тут іде по справедливості, очищення треба робити. Це з прошлої житті тягнеться, це тема не цього життя. Ну, приймайте інформацію, інформація важна. Для когось буде важна. Тому працюйте над собою і йдіть в проработки, пропрацьовуйтеся, тому що вас будуть гнати, вам будуть закривати канали, у вас не буде ніхера не получатися, фінансовий канал, у вас будуть душевні травми, страждання, болі, душа буде боліти. Ну, туди вас звуть. І у вас буде таке покликання, там, помагати людям хочу, там щось хочу робити, помагати людям, хочу йти. Ну, да. Помагати треба людям, ще й вміти помагати. І цього треба обучатися. Потрібно, звертайтеся, допоможу, навчу. Ну, така інформація. Ви все бачили самі.